Короче, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. Перед початком відео скажу наступне. В кінці цього відео буде вставочка. Там чоловік продає в дуже доброму стані Т двадцять п'ять разом з навісним. Я вставлю коротенький огляд, щоб ви просто ознайомилися, хто попросить детальний огляд, огляд навісного, як трактор працює, який тиск і так далі, як він їздить, то знімемо пізніше. То мій знайомий хороший, долю трактора я знаю дуже добре. Трактор тільки останні два сезони він був в оранці, все остальне це була в більшості культивація і транспортування. Трактор в одних руках з нового. Це железобетонна інформація. Тому, кому цікаво, контакти чоловіка я лишу в описі і відео кусочок з двадцять п'яткою теж лишу в кінці просто в цьому відео, щоб так охопити все. Ви знаєте, я, якщо щось толкове, я людям просто так допомагаю продавати. Значить тако, тема відео. Дивіться. Фільтрація повітря. Е, дискусій дуже багато, спорів дуже багато, наслухався, начитався, особливо під оглядами різноманітної техніки і під моїми оглядами цієї техніки. Але я собі знаю одне. Паперовий фільтр набагато кращий за контактний. Те, що колись дуже давно стояли контактні фільтри, тобто якийсь жмут волосся старої баби з одного місця, чи якась леска, чи якийсь дріт, пропітаний маслом, і це такий був фільтр. По одній єдиній причині ця система ставилася на багато яку техніку, від тракторів там до мотоциклів і так далі. По одній причині – простота взагалі виконання такого фільтра. Ось у вас стоїть фільтр ніби нульового супротиву, який пропітаний спеціальним спрейовим маслом. Він тут стоїть по причині того, що фільтрація мене не влаштовувала. Я зараз вам бігом покажу, чого вона мене не влаштовувала. І те, що він нульового сопротивлення, він не означає, що він нульової фільтрації. Тут в трубі чисто, на виході в турбіну також чисто. І на вході в інтеркулер, і на виході з інтеркулера чистота. Я раз на тиждень просто відкручую, заглядаю, там чистота. Тепер заглянемо сюди. Не знаю, чи ви будете добре бачити, я просто візьму. І от такого гамна, це я вже тряпкою витирав. Оце все масло і оце болото, це все тут в тому фільтрі. Це пилюка з болотом. І контактний фільтр – це сітка, яка взагалі, як то кажуть, своє давно віджила давним-давно. Це ось така сітка. Бачите, вона ніби ще в маслі. Я тоді незадовго до того, як міняти фільтр повністю це в зборі, я якраз його обслужив. Да, його ніби простіше обслуговувати, але дивіться просто на плотність сітки і де знаходиться масло. І все тут абсолютно в маслі і в тому гімні.
Тобто фільтрація тут абсолютно тупорила, або я б навіть так сказав, вона не то, що недостатня, вона достатня, але вона, е, мається на увазі достатня для того, щоб ресурс того мотора переполовинити нахер, так як він є з завода. В чому плюс паперових фільтрів, як люди ставлять? Валентин, Татовий гараж, Микола Дученко, Андрій Олександрович. Головна ідея всіх пропихав давно Андрій Метешко, ну і я трошечки, трошечки буду цей. Артем Загребенюк вже на турбінника поставив свого на Кентавра також, трьохциліндрового і так далі. В чому заключається найперше? Краща фільтрація, це само собою ясно. Того, що паперова структура паперового фільтруючого елемента, вона постійно однорідна, і вона не потребує того маса, того всього, і вона не, не буде ось така всяка така. Вона більш продуктивна, пропускає більше повітря однозначно, і так, тим самим краще фільтрує. Обслуговувати цей фільтр не так важко і не так часто треба замінювати. Тому що в людей, яких є вдома, допустим, компресор, ви можете піднести фільтра і під легеньким давленням отако зробити всього-то навсього нафіг. Легесенько пшикнути його з другої сторони поздовж і так далі. Є такі фільтри з такого матеріалу, які можна прати взагалі. Можна взяти просто зубну щіточку, хтось може взяти навіть таку залізну і драяти того фільтра без проблем. Їх, да, міняти ніби коштує, але ми рахували просто пробіги автомобілів, коли треба замінювати десять, п'ятнадцять, двадцять в середньому тисяч кілометрів, коли ніби цей автомобільний фільтруючий елемент, який стоїть в тракторі, от в хлопців, яких я назвав, ніби треба міняти. Я просчитав по мотогодинах, ну, з їхньою роботою це на п'ять-шість років хватить. Давайте так, раз на п'ять років витратити п'ятсот-шістсот гривень, то така біда. Вам не одробить трактор то? Ви зекономите потім на ремонті просто поршньової. Тобто ви відсрочите капітальний ремонт мотора, замінивши цей фільтр, і не втратите нічого в грошах. Це тільки комусь так здається і думає, що вже кожен тиждень треба буде його замінювати. Що я роблю з тим? Ось так він виглядає звідси. Має таку штучку всередині блискучу. Тобто тут є той вхід і так далі. Я просто беру, знімаю мішечок, який виконує також додаткову фільтрацію від грубих часточок. Його перу раз-два бігом. Відкручую тут хомута, знімаю того фільтра, так само його в воду з моючим средством, пробовтав, проколотав, висушив, буквально за півгодини це все займає разом з висиханням. Взяв балончик спеціальний. Де він?
А я б твою мать. Ось такий. Пшикнув поверхові, поставив, і таку процедуру я роблю раз на десять днів, три рази на місяць. Повністю хватає, щоб мотор не давився, не давилася турбіна, і все їхало, і нічого не попадало сюди. Тобто, от в чому заключається весь сенс. Тобто, хто дуже сильно лінивий, той да, той буде раз на рік промивати того фільтра, а потім, коли гавкне поршньова, сидіти і думку гадати, а що ж то так, а чого ж то так, то поганий китаєць, то поганий трактор, все погане. І не треба розказувати, що китайці, вони там, значить, не дебіли. Вони не дебіли. Діло все завжди було, є і буде в економії. Це простіше і дешевше, ніж дорогий в порівнянні з тим жмутом сітки, який коштує три копійки в тому Китаї. Для бумажного фільтра також треба якусь, він є касетою, яка стоїть в якомусь корпусі. І це ніби касета, яка стоїть в якомусь корпусі. Тільки це набагато дешевше, ніж адекватний паперовий фільтр. От і вся причина. І вони через те ставлять. Ну, помітьте, будь ласка, тенденцію і зауважте її. Не забувайте, що зараз більшість і дорогих, і середньої вартості тракторів переходять на паперовий фільтр. Знову ж таки, що тепер казати, що китайці дебіли, раз вони ставлять паперові? Вони ж були не дебілами, коли ставили це, то чого вони стали ставити бумажні? Все правильно, того що на всіх тракторах, абсолютно європейських і не тільки, стоять паперові саме фільтруючі елементи. Нема ніякого відра масла із тою сіткою, як в Т двадцять п'ять і в Т сорок. І все. Ще також визначається тип фільтруючої системи тим, в яких умовах трактор працює. Якщо він десь в зволожених, скажімо так, працює в ґрунтах з якоюсь фрезою в якомусь болоті, як, допустим, японець, в Японії теж ставили похожі фільтра, то там йому не треба те саме, тих паперових фільтрів, бо вони навпаки, підвищена вологість, вони навпаки будуть страждати від води, як люба бумага. А цей буде краще, бо не буде такої пили, бо, великий, бо пил буде осідати, зв'язуватися з тою водою, яка знаходиться в повітрі. От і все. Тобто це призначення трактора і умови, в яких він працює, також визначають, яка в нього буде система фільтрації повітря. Заженіть його зараз культиватором і так далі, з тим фільтром, там болото. Там болото, я вже бага... я тряпкою вже тут витер всього-навсього. Тут просто, ну, блін, не хочеться розкручувати на пів пальця. Страшно, що було, просто там робилося. Я навіть оцю фігню поміняв просто, щоб воно так не сосало. І то воно, грубо говоря, мало що давало. От і вся причина. Тому оця фільтрація і так далі, переробка, вона вам відстрочить дійсно капремонт. Якщо ви працюєте в купі пилюці, ви можете і кожен день приїхати додому після роботи, сполоснути його, поставити і завтра їхати з чистою совістю. Вам ніхто не забороняє. Це не є проблема якась. А хто там доказує, що в тебе гавкне мотор нульової там...
Хлопці, це <clears throat> трьохслойна тканина з сіткою снаружи, з сіткою всередині, з додатковою, з додатковим мішечком, ще й пропітана оцим маслом. І я просто за ним дивлюся, я його чищу. От дивіться, от, наприклад, я просто візьму, покажу, щоб ніхто мене там. От. Блять, тут не видно, трошки темно. Що, він забитий чимось? Нічим не забитий. Просто чистити треба. А той, хто не хоче чистити, той далеко і довго на тракторі їздити не буде. То ви оприділіться, що ви хочете. Якщо ви хочете, щоб він так був, як вам машина, то працюйте не в умовах, на яких там, в яких їздить автомобіль ваш. На дорогу виїжджайте, катайтеся туди-сюди. А якщо купа пилюки, треба обслужити, треба перевірити, поміняти фільтра, подивитися, поміняти масла, позаглядати до всього. Тоді буде їзда. А інакше буде не їзда, а пізда. Все, типа, це все просто. Хто лінивий, той, той потім буде дуже сильно е, страждати через те, що буде мати дуже багато роботи, лишньої, яка могла б не бути. Ну, в розумінні там, того ж самого капітального ремонту. Що робить пилюка? Вона шліфує поршньову зсередини, змішується з маслом, і це все абразив. Тут окремо сажа, яка потрапляє в мастило, за це я дуже багато відео зняв. Вона це все шурує, шліфує, жидка наждачка, так? А тут ще пилюка, і воно з двох фронтів човпуть ту головку того мотора і ту поршньову. І потім людина проїде два роки замість п'яти, розбирає мотора і кляне китайців. А хто був винуватий в то? А в других людей все нормально. А який висновок? Значить, щось ви робили не так. Неправильно дивилися за трактором, за мотором. П'ять років буде через три тижні йому. п'ятсот сімдесят мотогодин. Хоч би що. Якби вже щось було, він з тим фільтром доволі багато вже відмоталяв. Більше ста мотогодин. Це би щось вже би показало. І тим паче, що я кажу, я знімаю час від часу, тако не маю. Як знімаю фільтра цього раз на пару тих днів, дістаю, дивлюся, нема всередині пилюки, нічого, типа пальцем взяв, оп, все, чистота. Значить що? Правильно, все нормально. Я з чистою совістю газюрив любу пилюку, погнав. А з тим я багато чого просто, я як дістав, його відкрутив від головки, мати рідна, то треба було бачити. А той, хто їздить зараз, от, допустим, там каже, я багато років. Багато років, може ви не попадали просто в багато пилюки. Або, допустим, вас оцей циклон, допустим, заборник сам, він високо знаходиться. Є багато різних тракторів. То всіх під одну гребінку не підбереш і не підгребеш. Хто де як працював, якої висоти, на якій висоті знаходився заборник іменно, і так далі. От і вся причина. Тому я, наприклад, противник контактних фільтрів, бо їм більше ста років. З перших автомобілів те почалося.
Якщо всі дурні, то чого до сих пор на іномарках не стоять ці контактні фільтри, а стоять паперові? А в багатьох турбінах стоять ось такі. Чого? По якій причині? І ви думаєте, що мало споживає турбірована восьмерка якась чотири і чотири літра, наприклад, бітурбо, якась бехи М п'ять. Скільки вона повітря човпе? Вона човпе просто кілограмами те повітря запихає. І разом з тим і піляка та йде туди. Навіть якщо ти їдеш по трасі, все одно пил витає в повітрі, скажімо так. Не може бути, щоб пилу не було. Абсолютно. Якщо кругом один асфальт, то ще так, а якщо є обочина і вона ґрунтова. Все, є пісочок, є пилючка, машини проїхали, вітер підняв, все. Якщо ви його не бачите, це не значить, що його нема. На моїй руці ніби я не бачу, що там трильйони бактерій, але їх, ну вони тут є. От і все, так само з фільтрацією повітря. Тому я противник таких фільтрів. Всім рекомендую перейти на бумажні. Це буде легше на мотор, це буде довше на його ресурс і спокійніше вам дійсно, однозначно. Це вже давно своє віджило, просто воно дешеве. Через те його ставили, щоб вам потім був дешевший в загальному трактор. От і вся музика. От і вся музика. Тому от люди, які ставлять, я читаю коментарі, що хтось всіх обсирає, там, ну там круглі ідіоти сидять. От і все. Т двадцять п'ять, Т сорок і так далі. Ви порахуйте, просто ніхто не мав в порівнянні ресурс з одним і з другим. Тобто з контактним фільтром і з бумажним, щоб було два трактора, вийшли з завода і поїхали однаковісіньку роботу робити однаковісінький час в однаковісіньких умовах. Тому железно ніхто ніби так сказати не може. Так тільки є дуже багато ситуацій, коли люди попадали іменно через контактні фільтри. Ще також несвоєчасне обслуговування, теж косяк немаленький, теж косяк немаленький. І, наприклад, того самого Т двадцять п'ять, цей фільтр зроблений раз контактним, він сам великий, там велика площа фільтрування, а не оце решето, бля, я не знаю для чого воно. І там зовсім не така система. Він теж там контактний, але він великий і він високо знаходиться. Він не знаходиться за метри від землі, навіть менше, а за добрих півтора, якщо не більше, заборник повітря. От і вся причина, чого двадцять п'ятка буде ходити, чи Т сорок. Бо високо, високо. Пилюка – це часточки землі, які піднімаються, але на них діє сила тяжіння, вони не можуть бути невагомими. І вони на якусь определену таку висоту можуть піднятися, ця курява, чи курва, чи хто-небудь. От і все. Тому отакі, отакі умови, такі нюанси також впливають на те, чи буде у вас контактний фільтр той ходити. Ну, на такій техніці. Особливо, особливо на тих дізелях одноциліндрових, які теж валять того воздуху купа, особливо на турбірованих, де просто, кажу, лопатою горне, той, це повітря та турбіна просто пхає в пельку собі безбожно. Страшно, якби тако став ближче, засосало б і мене б туди нафіг.
То там, звісно, да. Тут треба подумати за адекватну фільтрацію, бо вона паперова, адекватна чи тканинна. Оця виходить неадекватна. Вона низько і вона тупорила маленький об'єм того фільтруючого елемента. Бачите, як воно відбувається? Воздух вилітає сюди, ніби влітає в це мастило. Добре. Ніби влітає в це мастило. Типу тут часточки пилу затримуються і воно підтягує сюдою, пропускає щось. Але ж результат один – болото в трубі на виході, точніше на вході в головку. Ніби все розумно придумано, ніби не проблема, ніби вроді би все правильно, але неефективно. За те, що просто розмір і об'єм, і, і сама схема техніка неправильна. Воно фільтрувало, воно тягнуло сюди повітря, щось воно фільтрувало однозначно. Але я вам скажу, що поїздив би я ще з турбіною з ним, то було б вже амба тому моторові давним-давно. От і все, тому моя позиція така. Хто там видумає щось за такі фільтри, ви думайте собі далі, як то кажуть, на ефективність цього фільтра і на моє враження від нього негативно ваші слова не вплинуть. Тому так, а зараз я лишу відосик такий кусочок, ви його погляньте, може вас та двадцять п'ятка зацікавить. Попередня ціна чотири триста з плугом, це передплужники П Я два по двадцять п'ять, саморобний плуг такий чіткий, і культиватор теж саморобний два метри. Думаю, що вам сподобається тракторець, бо дійсно на ньому скрізь абсолютно, на моторі, на коробці і скрізь абсолютно рідна фарба, ще в дуже хорошому стані. І колеса хороші рідні. Кому сподобається трактор, чотири триста з тим навісним, плюс торг адекватний. Як то кажуть, може хтось хоче сторгуватися собі на доставочку трактора, там лаветою там заплатити людям, щоб вам завезли. Тому дивіться це відео, коментуйте це, можливо, вам щось хочеться сказати. Ваші враження, ваші думки, будь ласка, я чекаю всіх в коментарях. А наразі, добре, хлопці, будьте всі здорові!
На продаж є трактор Т двадцять п'ять весь в оригіналі, використовувався тільки для своїх потреб постійно в одних руках. Обробляв близько вісімдесяти соток города тільки з культиватором. Плуг почав використовуватися близько двох сезонів назад. Трактор знімається з обліку та переоформляється. Також продається з навісним плуг та культиватор. Так, є незначні там потьоки, але це в нас потьоки з гідробачка. У нас використовується гідробачок доповнительний, якщо ви бачите на відео.
Трактор знаходиться з кабіною. Усі датчики працюють. Стікла, все-все на місці. Технічно обслужений. Вал відбора працює. Електрика вся справна. Резина знаходиться ось в такому стані. Має незначні тріщинки. Трактор знаходиться в Хмельницькій області.